Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня середина уже апреля. Приехали на Таирова, район Одессы. Попробуем что-то половить. Ветер, сильные волны. Ну, попробуем половить бычка и камбулу на дальний заброс. Спускаемся. Так, дорогие друзья, дуже сильные волны. Але первый уже есть. Ось такой Малючок, відкрились на морі. Ось таке грузило 70 грамів і кидаю далеко-далеко. Ось перший бичочок є. Ловимо далі. Ось такий шторм, дорогі друзі. Закинули дві вудки, як бачите. Ух, Залило. Закинуло дві вудки. Клюнув вже один бичок. Одна снасть на бичка, а друга снасть на камбалу на афіріно. Зараз закинув і отам дві вудки. Ловимо навіть у шторм. Дивіться на курине серце. Дивіться який красунчик бичок. Ой, який красава. Ловимо далі. Так, дорогі друзі, дуже сильний шторм. Я вже весь мокрий, ходив туди на кінець, там зловив два бички, але там дуже сильно заливає. Перейшли сюди, трошки ближче до берега. Зараз закинув дві вудки сюди, спробуємо. Якщо не буде клювань, якось буду знов туди йти, але як бачите, там дуже-дуже сильно штормить. Зараз покажу бичків, один такий маленький, один побільше. Дивите всякие красунчики. Ловим адари. Так дорогие друзья, самая экстремальная рыбалка в моей жизни. Намочилось все, меня чуть не смыло в море. Унесло подставку три ногу. И удочку с катушкой тоже унесло в воду. Смыло все вместе, вместе со мной. Но ничего страшного такое тоже бывает. Вот такая вот экстремальная рыбалка. Ведро унесло, удочку с катушкой, со снастью. Смыло меня в море. <говорит> Ставьте лайки, берегите себя. Не делайте, как я. Не рыбачьте, пожалуйста, в шторм. И все буду Украина. Так, дорогие друзья, швидко закончилась у нас рыбалка. Але я все одно викладу це відео, бичок клює, поймав одразу дуже великого на дальній закат, але мене змило у море. Втратив три ногу, ведро і вудку з катушкою теж вона уплыла, І я впав в море. Так що стояв на самому краю і волна мене змила. Тому ставте лайки. Я знімаю відео для вас, як ви бачите, ризикую власним життям разом зі своєю дівчиною. Ризикуємо життям, аби зловити цього клятого бичка. Ми зловили 4 бичка, одного з них дуже великого. Камбалка не клювала, а клювала бички. Тож, ось така класна. Рибалка, все буде Україна, все у нас буде добре. Бережіть себе.